Що таке? Що трапилось? Все нормально?
Ні, ненормально. Я різко суші захотіла.
Суші! От біда! А я вже злякався. Хе, для мене суші взагалі не питання. Зараз доставочку нарішаю.
Куди доставочку? Сюди, на дерево.
Ну послухай, якщо я зміг тебе на дерево на побачення затягти, то й кур'єру якось поясню. Дивись, що тут п'ятнадцята береза від східної сосни, азимут на перпендикуляр, зараз все буде.
Доставку суші замовляли?
Замовляли.
Ой, не звертайте уваги. Дякуємо вам за суші. Та що ж таке? А що знов не та... Святі хаймарси! Братанчик, ну тут реально обридатись. Ми ж суші замовляли, а тут плов імбірний якийсь.
Яка адреса, така й доставка.